Є новина, друзі. Голова Євроради Антоніо Кошту заявив, що перемир'я і припинення вогню на тридцять днів може бути не зовсім вигідне. Зараз все розкажу, дуже-дуже е, цікаво. Він заявив, що росіяни можуть перегрупуватися в цей період і знову напасти на Україну. Ну, для українців це всім і так зрозуміло, що треба якраз використовувати припинення вогню і перемир'я для того, щоб готуватися і дати відсіч росіянам, щоб вони більше ніколи не хотіли е, нападати. Але з іншої сторони, оце Антоніо Кошта, європейці, вони не розуміють, що в Україні ну настрої абсолютно змінилися. Люди хочуть миру і хочуть подальшого життя, і хочуть припинення вогню. І це не тільки цивільні, це і всі військові хочуть. Вони чекають ще більше, напевно, ніж цивільні, от припинення вогню і миру. А європейці хочуть, щоб ми далі воювали і тратили своє життя, а вони жили в безпеці, заробляли бабки і ще е, продавали нам зброю, на якій потім заробляли. Так от, знаєте, що показує от реальне ставлення європейських країн до України? Сьогоднішня подія. Сьогодні мали виділити або двадцять, або сорок мільярдів євро Україні на військову допомогу. І що думаєте, видали? Ні. Кая Каллас, голова М З С Європи, заявила, будемо потрошки давати п'ять євро. От ми зараз домовляємося, і буде п'ять мільярдів євро на снаряди, які потрібні для оборони України. Ну, тепер, я так розумію, ми тільки будемо оборонятися. А знаєте чому? Вона каже, що це просто ми по чуть-чуть будемо робити. А це не так. А тому що е, такі країни, як Франція, Іспанія, Італія, Португалія, заблокували пакет на двадцять і сорок мільярдів. От це реальне ставлення. Давати чуть-чуть, ви вмирайте, а ми будемо тут розбудовувати свій військово-промисловий комплекс і будемо готуватися. А ви знаєте, як витратний матеріал. Напишіть, що думаєте про це.